Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ось, дорогі брати і сестри, ми розпочали дорогу, шлях Великої Чотиридесятниці, Великого посту. І сьогодні перший день звершили читання однієї із частин Великого покаянного канону святого Отця нашого Андрія Критського. Готуючи до Великого посту, готуючи нас в цю дорогу Великого посту, Свята Церква в неділю м'ясопусну зачитувала уривок Євангелія і устами Христа Спасителя говорила нам, що коли ви поститесь, то не будьте як лицеміри і фарисеї, які посипають голову свою попелом, роблять сумним своє обличчя, щоб показати, що вони постять. Але коли ви поститесь, то намастіть голову свою єлеєм, і нехай радісним буде обличчя ваше, щоб показати піст свій Богові, а не людям. З цього часу багато минуло часу. З цього часу минуло багато століть і тисячоліть, коли Христос Спаситель говорив ці слова до людей, які були навколо Нього. І настрої людей змінилися, традиції змінилися, і багато всього іншого також змінилося за ці два тисячоліття. Якщо колись люди, які показово виконували піст, до яких звертається Христос, були в пошанівці між людьми, якщо таких людей, які суворо постили, вдягалися у веретища, робили сумним своє обличчя, шанували в народі, вважали праведниками, таких людей любили, то чи так можемо сказати ми зараз? Чи сьогодні з пошаною ставляться до тих людей, які виконують приписи, заповіді і заповіти Божі? Чи не вважають таких людей безумцями? І чи не кажуть про таких людей, як ми чули із сьогоднішнього читання канону, що це є пережитки минулого і це не потрібно людям?
Чи потрібний для, для людей, для кожного із нас піст? Оце питання маємо поставити ми собі сьогодні, в перший день цього Великого посту, коли ми ступаємо на подвиг посту. Чи потрібен нам піст? І для чого він нам потрібен? Піст для кожного із нас не є ціллю, але піст є засобом. Засобом для того, щоб досягнути тих висот, чеснот, досконалості, про які говорить Христос Спаситель. У Святому Письмі згадки про піст є близько вісімдесяти разів. Із них тридцять разів піст згадується у Новому Завіті. Про піст говорять пророки, про піст говорять ізраїльські царі, про піст говорять апостоли Христові. Про піст говорить сам Ісус Христос, коли повчає нас, як маємо боротися зі злом, з дияволом, зі слугами Його. Він каже, що рід цей виганяється постом і молитвою. Отже, один із засобів для боротьби із злими силами, із злими духами, із злом, із пристрастями, які гніздяться в нашому сестрі і серці, і є піст. Але піст також служить і для іншої цілі. Для того, щоб ми навчилися усмиряти себе, для нашого смирення. А ми знаємо, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І для того, щоб стяжати оцю благодать Божу через смирення, також потрібен піст. Старозавітній Ездра говорить, що для того, щоб бути смиренним і продовжувати шлях свій, я піддав себе подвигу посту. В іншому місці ми знаємо про царя Ахава і його нечестиву дружину царицю Єзавель. Коли до царя прийшов пророк Ілля і викривав його у його великих гріхах, то цар посипав голову свою попелом, роздер свій одяг, одягнув веретище, ходив сумний, спав в цьому веретищі і приносив своє покаяння Богові. І сказав Господь до пророка Іллі: подивись на царя, як він усмирив себе, яке смирення він приніс мені, за це я пожалію його.
І ті біди, які я мав послати на нього, не пошлю за його царювання, але за царювання його сина. Ми добре знаємо із вами історію, яка описана в книзі пророка Йони. Коли Господь послав його до нечестивого міста Ніневії, і він там виголосив вирок Божий про те, що місто це буде знищене Богом. Що зробив цар цього міста? Він видав по всьому місту наказ, що всі мають навколо постити. І люди так само посипали голови свої попелом, так само розірвали на собі одяг свій, як знак великої скорботи і смирення, і на чолі з царем приносили піст Богові. Навіть худобі не давали їсти і пити, щоб і навіть худоба долучалася до цього загального посту. І бачимо, що Господь пожалів це місто. І сказав Господь, Господь, що не буде карати місто це ради смирення його і ради покаяння його. Як ми повинні приносити покаяння Богові в час посту? Як ми повинні стяжати оце смирення в цей великий час? Чи маємо ми, як і старозавітні пророки і царі, рвати на собі свій одяг, посипати голову попелом і сумним робити обличчя своє? Немає. Я сказав на початку, що сам Христос закликає нас не бути лицемірами, які так роблять. Але піст починається, повинен починатися в наших серцях. Пророк Іоїль говорить, що якщо ти хочеш постити, розірви серце своє, але не одяг свій. Коли серце людське розривається? Коли ми страждаємо. Серце людське розривається, коли нам зле, погано, коли важко на душі, коли тривожить щось наше серце. І от так само наше серце має розриватись від усвідомлення того, наскільки далеко ми часом відступаємо від Бога. Наше серце повинно розриватись від того, що ми втрачаємо зв'язок, спілкування із Богом. Якщо будемо це усвідомлювати, то це і буде називатися початком нашого покаяння. Бо якщо людина розуміє, що розірвала свої стосунки із Богом, то буде хотіти відновити ці стосунки із Богом. Тоді буде змінювати себе. Тоді буде приносити плоди свої, свого цього розуміння, плоди покаяння. А зміна серця людини до добра – це і є покаяння, до якого закликає нас Свята Церква.
Сьогоднішній перший день Великого посту, всечесні отці, дорогі брати і сестри, я бажаю кожному із нас, щоб наше серце справді внутрішньо, духовно розривалося від усвідомлення свого гріха, а зв'язок із Богом відновлювався. Нехай цей шлях Великого посту буде для нас благодатним. Нехай цей шлях Великого посту буде для нас оцим засобом, щоб набувати, чи, як кажуть отці, стяжати благодать Святого Духа і достойно зустріти велику радість, достойно зустріти велике свято, свято над святами, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Коли висилає учителя Боже нам твоє, і нам твоїм, просить покладання Твоє, молитву милості, сини і Святому Духу, славою, нашим.